У селищі Совєтське, що у степовій частині Кримського півострова, активно працюють волонтери Корпусу миру США. Американські добровольці допомагають змінити на краще життя місцевої громади. З проектами, які Корпус миру здійснює разом із кримсько-татарськими активістами громадської організації «Перспектива», розповідає наш кореспондент в Україні Оксана Лігостова.
До війни степове кримське селище Совєтське називалося Ічкі. Коли в перебудову сюди почали повертатися кримські татари, держава збудувала для переселенців мікрорайон «Дружба» у просторіччі Татарбуд.
Ну, там на трубах висим, подтягиваемся.
Інфраструктури тут ніякої, і місцеві дітлахи гасають у футбол у дворах недобудованих хат, підтягуються на трубах селищного газогону. Свої мрії про футбольне поле, баскетбольний майданчик і справжній стадіон татарські хлопчаки зобразили на довжелезному паркані навколо колишньої військової частини. Конкурс «Намалюй свою мрію» організував громадський центр регіонального розвитку «Перспектива». А тоді взявся здійснювати дитячі мрії. Добились виділення землі, розчистили і розрівняли, поставили лави і ворота. Поки що грошей вистачило тільки на початок, але в організації великі плани. Головне, що земля виведена з-під забудови. І з часом тут неодмінно виросте спорткомплекс, футбол і баскетбол, а для найменших – гірки та гойдалки.
Первый проект этапы вот ворота, земля, у нас мячи есть.
Для місцевої лікарні ця ж організація «Перспектива» робить інший проєкт раннього виявлення туберкульозу.
У нас отопительная зона. Владимировна, раньше Проблем. Не было этого микроскопа, не было оборудования, интернет, компьютер, об этом мы и мечтать не могли.
У нас не було спеціального мікроскопа, не було ламп для кварцування.
Ну, благодаря проекту, который был поддержан Корпусом мира, у нас сегодня есть, он, туб-кабинет сегодня у нас один из хороших, я не говорю, что он лучше, один из хороших в Крыму.
Інтернет, комп'ютер – про це ми могли лише мріяти. А завдяки проекту, який був підтриманий Корпусом миру, у нас сьогодні хороший тубкабінет. Я не скажу один із найкращих, але один із хороших у Криму.
За гроші проекту райлікарня переобладнала тубкабінет і змінила стратегію боротьби з епідемією. Раніше туберкульоз виявляли тільки при рентгенобстеженні. Тепер діагностують ще на ранніх стадіях, які легше піддаються лікуванню. Якщо в когось занадто довго не проходить кашель, йому пропонують здати мокротиння на аналіз. Сільським медпунктам роздали бокси для тестів, фельдшерів навчили на тренінгах. Провели також інформаційну кампанію з виїздами у сільські школи, училища, будинки культури. Тепер випадки захворювань на туберкульоз у Совєтському районі розпізнають раніше і лікують успішніше. Своїм ефектом проект завдячує Корпусу миру, стверджують в організації «Перспектива». З Корпусом миру США організація співпрацює багато років і вже приймала у Совєтському трьох американських волонтерів.
И первый волонтер у нас был в две тысячи четвёртом году.
Перший волонтер був у нас у дві тисячі четвертому році – Майкл Крейдлер, перший з американців, який приїхав до нас у селище.
Майкл Крейдлер такой был, который первый, можно сказать, можно сказать, из американцев приехал в наш поселок, в наш район.
Для сільського регіону Криму це була дивовижа.
Но для сельского региона Крыма это было, было удивительно.
Своєю відкритістю і безпосередністю він завоював тут велику любов.
Своей открытостью, своей непосредственностью, своей любовью к спорту он завоевал очень большую любовь здесь.
Його усі на базарі знали і кричали «Майкл, привіт!».
Его все на рынке знали: «Майкл, привет!»
Він коли приїхав, каже: «Ну, що будемо робити?»
Когда он приехал, он сказал: ну что будем делать?
А я кажу: «Майкл, в мене до тебе одна просьба – навчи нас працювати так, як працюють в Америці».
А я сказал: Майкл, у меня к тебе просьба, научи работать нас так, как работают в Америке.
Разом із першим волонтером вони починали проект «Футбольне поле», з другим вигравали гранти на протидію туберкульозу, з третім піднімали екологію. А сьогодні в них новий волонтер – американка корейського походження Джухі Лі, соціальний працівник. Вона щойно приїхала з Лос-Анджелеса і працюватиме тут у Совєтському два роки. Поки що думає, за який узятися проект. Можливо, це буде організація центру дозвілля для пенсіонерів.
So we don't know what we can accomplish in two years, but in that small and big ways, I think we can definitely make some impact in these people's lives.
У Джухі склалось враження, що літні люди – це одна з найбільш обділених груп. І їм у Совєтському немає що робити і нема куди піти.
So we can do small things with a big heart.
Ми можемо робити маленькі речі з великим серцем, саме для цього ми тут.
That's what we are here for.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», селища Совєтський на сході Кримського півострова.